Водний світ є водний світ.
На сцені гумор, благодійність та творчість, а за лаштунками справжня відвертість. На конкурсі "Наше бачення" від Bad Street Boys Володимир Дантес розповів про кризу середнього віку. Женя Янович пригадав незабутнє побачення у своєму житті, а дядя Жора розкрив секрет, скільки заробляє на корпоративах. Анекдоти, які ви пишете, не смішні, програми, які ви робите, не смішні.
Мені похер.
Ти починаєш собі ставити питання, а хто ти, а що ти, навіщо це все?
В українському інфопросторі є такі люди, як Іванов і Петров.
Мразь, потвора.
Чи вже пропрацювали ви цю історію, чи відпустили своє минуле?
Ми списалися з нею.
Слухати вас соромно.
Кринж, типа, соромно, да.
Антоне, чи їздите ви виступати перед військовими?
Чи потрібно воно їм?
Ви в шлюбі з дружиною вже більше 12 років. Як вам вдалося утримати її поруч з собою? Володимире, розкажіть більш детально про сьогоднішній концерт, яка в ньому місія, як взагалі виникла ідея створити такий масштабний благодійний концерт?
І якщо ми кажемо про місію, то тут зібралися всі ті люди, які готові будь-що робити в плані творчості безкоштовно, щоб якомога більше долучити людей для донатів, щоб їм було цікаво донатити.
У вас нещодавно вийшов кліп на пісню "Я залишусь молодим", і в цьому кліпі ви дійсно показали таку хард-молодість. Там було все: і алкоголь, і цигарки, і купа дівчат. Чи було у вашій молодості от саме така ретрансляція цього часу проведення?
У мене, ну я думаю, що у мене точно було, я думаю, скоріш за все, там десь років 20, 21, 21, скоріш за все, отак от ми відривалися, але я вже не пам'ятаю, <laughs> тому що відривалися. Але зараз молодь, мені здається, набагато свідоміша, вони всі на спортіки, ну, є якісь гулянки. Ну і зараз просто такий час, що, ну, типу, не хочеться сильно пити. Іноді, якщо ти хочеш випити, ти робиш це там один чи з друзями, спокійно випив, а не без цього.
У вас взагалі дуже багато пісень пов'язані з віком. Мені 20, мені 30, я залишусь молодим. Чи була у вас криза середнього віку і як зараз ви себе відчуваєте?
Я не знаю, мені здається, що криза середнього віку була давно, але криза середнього віку – це що таке? Це коли ти починаєш собі ставити питання просто, а хто ти, а що ти, навіщо це все? І ти не готовий до відповідей, бо вони можуть бути неприємними. Про залишись молодим я тут не про вік, тут про те, що кожного дня ми всі можемо вмерти, реально, кожен день. І багато з нас залишається в наших серцях, голові молодими. І я не хочу бути старим і от всередині, в душі, і нудити про те, що о, погано, війна. Да, це погано, але коли я молодий, я набагато продуктивніший, коли я можу бути агресивним, можу бути, не знаю, робити якісь суперречі і не боятися за наслідки.
Свого часу Сергій Притула хотів йти в політику і балотуватися в мери Києва.
Так.
Якщо раптом в нього знову виникне таке бажання, чи ви, як його вже, мені здається, близька людина, підете, <laughs> я не знаю наскільки, чи підтримаєте його і підете до нього в команду?
<laughs> Наскільки близька?
Чи є у вас якісь політичні амбіції?
Ага. Ні, в команду не піду, в політику піду тоді, коли вирішу, що я вже, ну, що мені не буде що втрачати в житті, тоді я піду в політику. Підтримую і інформаційно точно, тому що за нього голосував ще на місцевих виборах тих, я голосував вже тоді за «Голос», тому що Аліна Михайлова була в «Голосі», і цій людині я довіряю, в принципі, ну, на 100% на таких людях тримається взагалі Україна. А якщо вона довіряє Сергію, то він хороша, мені здавалось би, людина. Тепер я його ще ближче знаю, і, ну, я б його підтримав, але в команду ні. Має працювати ще громадянське суспільство і культура на якісь правильні меседжі продавлювати. Я думаю, що стендап в цьому плані мені буде кориснішим і ефективніше може донести якусь думку.
В українському інфопросторі є такі люди, як Іванов і Петров, ви їх <laughs> точно знаєте,
Ну, як люди.
і вони дуже часто критикують вас, дуже токсично про вас відгукуються.
Так вони всі, так це їхня робота.
Як ви до цього ставитеся і чи чіпляє вас такі коментарі їхні?
Та мені похуй. Це їхня робота. Якщо ти на них реагуєш, то їм тільки підпитує їхню аудиторію. Моя аудиторія зростає швидше, ніж їхня, тому я думаю, що немає сенсу, да, на це щось там реагувати чи щось коментувати, бо жарти про мамок у них є про всіх. Це їхнє, типу, якщо якісь нові приколи напишуть, буде цікаво. Якщо знову всі старі, не цікаво дивитися. Хочеться щось нове.
Що зараз відбувається в вашому особистому житті?
Ну, це ваш профіль, ви любите.
<laughs> Чи ви розповідали про те, що ви любите вільні стосунки, можливо, щось <laughs> змінилося за цей час і у вас з'явилась кохана дівчина?
Я це не те, що я люблю їх. Я досі в вільних стосунках з дівчиною, з якою у нас все добре і комфортно. Але якщо я бажаючи щось там потусить, пишіть, все можна організувати. Вільні стосунки — це не якась така річ, що я такий, от, мені це подобається. Просто так співпало, це була ідея дівчини, коли я в них потрапив, ще декілька років тому. Та. І просто через війну не дуже важко планувати прям майбутнє, якесь точно своє бачити, далі, ніж на якийсь там місяць.
А вам не було образливо, що вам таке запропонувала дівчина? Тому що мені здалося, що ви завжди були в таких довготривалих, серйозних стосунках, і мені здавалося, що ви такий дуже хороший чоловік, який дуже відданий стосунках.
Так, вам здавалося, що дуже... А зараз я який чоловік? <laughs> Мразь.
А зараз ви...
<laughs> Мразь, потвора. <laughs> Ні, мені подобались і ті стосунки, мені подобаються і ці. Я думаю, що треба шукати себе людям і намагатись спробувати різні фронти, щоб зрозуміти якусь свою, знаєш, якісь свої межі. І вільні стосунки в них є плюс, тому що вони допомагають тобі краще зрозуміти якісь свої от кордони, наскільки ти можеш їх розширити чи не розширити.
Ні для кого не секрет, що ви купаєтеся в жіночій увазі. Які такі божевільні вчинки для вас робили дівчата, можливо, романтичні, запрошували на побачення? Що такого вам запам'яталося?
Ну, по-перше, мабуть, це ні для кого не секрет, окрім мене самого. Насправді була ситуація колись, ми випадково познайомилися з однією дівчинкою. Так вийшло, що ми списалися з нею і буквально за 2 години з нею зустрілися і чудово провели вечір разом.
У своєму великому інтерв'ю для Сергія Лиховиди ви розповідали про своє особисте життя, що вам здається, що правильну людину в своєму житті ви вже втратили. Скоріш за все, це стосувалося ваших довготривалих серйозних стосунків з Поліною Ткач, Міс Україною 2017. Чи вже пропрацювали ви цю історію, чи відпустили своє минуле, чи, можливо, ще досі здається, що щось ви там втратили?
Насправді на це питання я дав відповідь Маші Єфросиніній, і на початку травня ви побачите велике інтерв'ю, де я все це розповідаю. Я вам натякну, що там буде абсолютно категорично інша відповідь.
А зараз ваше серце вільне чи ні?
Воно... Не хочеться дуже згадувати цю соцмережу, але там колись було таке в активному пошуку. Але я не в пошуку, але воно вільне, але до чогось готове.
Олеже, з початку повномасштабної війни ви пішли захищати Україну до лав Збройних сил України і очевидно, що на передовій бачили дуже багато всього різного. Чи за цей час ви працювали з психологом?
Моя схема називається самовивіз. Ну, приблизно так було раніше і поки лишається так.
А що вам допомагає заспокоюватися, оговтуватися від якихось важких подій?
Ті моменти, коли є можливість засісти в студії. Можна сказати, коли ти починаєш вигадувати щось нове, музичне. Це своєрідна медитація і заспокоєння також.
Ви в шоу-бізнесі вже дуже давно. З ким зараз суперблизько спілкуєтеся, а кого вважаєте соромом зараз української культури?
Слухай, я ну хто я такий, щоб когось судити, розумієш? З ким я зараз спілкую тісно, ви бачили сьогодні, наприклад.
Ви авторитетний музикант в українській культурі. Ваша думка важлива.
Я думаю, все на поверхні лежить. Розумієш, ті, хто серйозно топлять і топили раніше за ідею українську, вони і так тепер стали ще більше на поверхні. А ті, хто, знаєш, скіпнули, і їх немає, їх ніхто не бачить, так про що ми будемо говорити?
Та з ким можете все-таки зустрітися, повечеряти, можливо, разом з українського шоу-бізнесу?
Ти запрошуєш?
<laughs> Я стосовно музикантів, ваших дружніх стосунків з ними.
Співаєш, ні? І ні на чому не граєш, на жодному інструменті.
Я журналіст тільки.
Ну так от, прийшов момент навчитися.
Ви в шлюбі з дружиною вже більше 12 років. Які у вас секрети успіху такого довготривалого шлюбу? Тому що для, насправді, артистів це дуже велика рідкість, щоб люди так довго були разом.
Суцільне прийняття себе і того, хто поруч. Це навіть не секрет, це просто даність, котру, в принципі, якщо ти притримуєшся, то воно і працює.
Але ви вирішили не оформлювати свої стосунки офіційно. Чи був за цей час момент, коли Ольга все-таки як справжня дівчинка натякала вам?
Ну, по-різному. <laughs> Дівчата вміють заходити в форми так, щоб натякнути.
Як вам вдалося утримати її поруч з собою без офіційного підтвердження стосунків?
То не до мене питання, то до неї. Важко шукати щось краще.
Ніж ви.
Або вона.
Чудово. Дякую вам. Ви себе позиціонуєте як гуморист, як ведучий, але поза очі дуже багато вас критикують. Говорять, що анекдоти, які ви пишете, не смішні, програми, які ви робите, не смішні. Як ви до цього ставитеся і чи це чіпляє вас?
Дивіться, критикують хейтери. Понятно, що в кожного артиста. От, кстати, я хочу вас познайомити з моїми хейтерами. Це директор мого директор фан-клубу.
Хейтер, а я навпаки, я обожнюю, я обожнюю.
Да, і
Фан-клубу, да.
Дуже багато.
директор мого фан-клубу Дарницького району.
А я існую для балансу у всесвіті.
<clears throat> Да, будь ласка. Все правильно. Має бути баланс, бачите?
А чим вам подобається гумор дяді Жори?
Ну, мені взагалі подобається енергія, котра ізлучається, тому я за все це.
А ще більше мають подобатись не гумор, тому що від гумору я вже відійшов трошки, а я прийшов, знаєте, куди? В музичний світ. <laughs> Тобто пісні дяді Жори. Ви чули пісні дяді Жори?
Якщо чесно, ні.
Я до вас повернусь.
Щас закінчу і повернусь.
То як ви, власне, ставитеся до цієї критики, коли люди можуть собі дозволити висловлюватись ось так в ваш бік?
Чесно, мені похер. <laughs> Да. Але люди мають право на свою думку, бо комусь щось подобається, комусь по-любому щось не подобається. Ну, не можна подобатись всім.
Чи запрошують дядю Жору на корпоративи зараз? І чи є у вас робота? І якщо так, то які суми зараз вдається заробляти порівняно з часом до повномасштабної війни?
Дивіться, дядю Жору запрошують завжди на корпоративи, тому що корпоратив без дяді Жори – це скучна двіжуха.
О, дядь Жора, це ви? А можна вас на корпоратив, будь ласка?
Так,
У мене
Та хто?
от, бачите, давайте я оставлю телефончик, давайте, да.
там буде день народження. Блін, випадково пройшов, да, давайте. Давайте.
7. Вот. Передзвоніть, да, обов'язково договоримо. Бачите, от, і це ще тільки частина цієї фан-аудиторії, яка бігає за мною. А я, знаєте, кого боюсь? Я боюсь вовчиць, які зараз перебігають від Олега Вінника до мене.
А де вони вже? Десь вже їх немає.
А дивіться, навіть ми зараз заговорили про вовчиць, а Олег Вінник слідкує за нами. Дивіться, от подивіться туди. Він, бачите, як тільки Як тільки почали говорити за вовчиць, він зразу з'явився. А всі шукають, де Віник, де Олешка, де дівся. Бачите, він з'являється коли. Але зараз, поки Віника нема, вовчиці перебігають до мене, тому що в мене такі пісні, що вовчиці слухають і пишуть мені, пишуть. І це якраз от тут хейтерів нема, тому що всім подобається музика дяді Жори.
Скільки зараз ваш корпоратив коштує?
Да, а якщо говорити про вовчиць, то, знаєте, вони також збираються на вовчицях.
Про ціну на корпоратив <laughs> говорити, а не про вовчиць.
<laughs> Да, дивіться, а ціни на корпоративи можна вже взнати, позвонивши до нас на агенцію.
Ну, це більше 2000 доларів, більше.
Це плюс-мінус, дивіться, від $1 до, ну, до 10 <laughs> доларів. <laughs> Да, от плюс-мінус десь такий діапазон, да, від $1 до мільйона і десь, от, знаєте, плюс-мінус, ну це в гривнях, звісно.
OTOY, ти стаєш все більш відомим і відомим репером в українській індустрії. І реп – це завжди про бунтарство. Чому ми зараз пишемо це інтерв'ю в вбиральні?
Гримерка зайнята, попросили вийти. Дуже завжди переживаю перед виступами, тому в мене є традиція 10 хвилин перед виступом проводити в туалеті.
Та ти зараз підеш в туалет?
Буквально. Буквально ми вже в ньому.
Розкажи, будь ласка, про свій концерт, який нещодавно відбувся в Києві. І я була на цьому концерті, і там був такий фрагмент, доволі скандальний, я вважаю, коли ти розповідав про те, що коли ти починав, ти ходив до різних лейблів і просив продюсувати тебе. І, зокрема, ти ходив до лейбла «Енко». І ти прямо зі сцени послав їх нахуй. <laughs> Це стосувалося безпосередньо кого? Івана Клименка чи кого?
Ну, я не зовсім ходив продюсувати, шукав мене, хто буде. Ми просто з Іваном спілкувалися, це навіть ще, мені здається, до лейблу було, Енко і будь-яких інших. Він мені колись сказав, що моя музика надто темна. І я написав трек про це. І конкретно, напевно, все ж таки Івана, бо, знаєш, я потім зайшов в сторіс і побачив, що мене тегали люди з команди Енко, і я писав їм sorry. Ну це не до вас всіх. <laughs> Я все ж таки розділяю. Та ні, ну це все, знаєш, це така вже...
А Іван тобі нічого особисто не писав після цього?
Це вже більше як традиційний жарт, аніж якісь реальні там історії, неприязні чи щось таке. Кожен іде своїм шляхом давно.
Чи є ще якісь люди в українському шоу-бізнесі, з ким в тебе конфлікт, чи, можливо, ти цю людину недолюблюєш або вважаєш, що вона займає не своє місце, і тобі б хотілося, щоб ця людина зникла з українського шоу-бізнесу?
Слухай, ну мені здається, всі люди, які би 100% мали зникнути з шоу-бізнесу по типу до Бардаша, ну вже давно зникли.
От, а ті, хто ще досі не зникли, мені здається, що все ж таки до кінця якогось нашого періоду становлення українськості, такої свідомості, вони не пройдуть, напевно, цю перевірку і теж зникнуть.
А по типу Потапа, який більшу частину часу живе за кордоном, але все одно намагаються заробляти гроші тут в Україні.
Ну, він же ж відсутній по великому рахунку. Ну, хто сьогодні згадує або слухає Потапа?
Та постійно в новинах одні тільки новини про Потапа.
Так потому що... Вот, потому що він молоком обливається, блядь, і все. А коли ти дивишся, чи він робить якісь нормальні речі? Ні. Ну, напевно, важко сказати, що артист залишається актуальним і цікавим, якщо про нього новини говорять тільки тому, що він молоком голову собі поливає.
Нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що ви є в його плейлисті і що він вас слухає. От які у вас відчуття і чи відчуваєте на собі якусь подвійну відповідальність через це?
Тепер, коли пишемо пісні, думаємо, треба якісь терміни, якісь міністерські терміни <laughs> вводити в треки, щоб пану міністру було приємно. Та ні, якщо чесно, ну прикольно, дуже цікаво, що люди на таких посадах не соромляться казати, що вони слухають. Тому що ми такий гурт, знаєте, люди обично кажуть, можна з вами сфоткатися, у мене друг вас слухає, і не кажуть, що це вони нас слухають. Того, коли пан міністр сказав, що він нас
Тому що може існувати стереотип, що слухати вас соромно.
кринж, типа, соромно, да, є така фігня.
Да. Ну, пан міністр, бачите, не соромиться нічого казати, він зараз у всіх на слуху.
Ви зіграли головні ролі в фільмі режисера Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Побільшало жіночої уваги до вас, і як ви на неї реагуєте?
Ми похожі на тих, до кого жіноча увага підвищується.
Так, чесно.
А хто серед українських артистів є для вас справжнім авторитетом? От на кого ви дивитесь, хто вас надихає? Можливо, до якого рівня ви б хотіли дійти і записати з кимось суперхіт-дует?
В нас в Україні дуже багато талановитих класних артистів, які мені симпатизують. От хто сьогодні є, усі мені симпатизують, і з кожним би я попрацював і щось би зробив спільне.
А з Монатіком хотіли б спільну пісню записати?
Ну так, звичайно. У нас навіть були спроби деякі. Я був в гостях.
А чому не вийшло?
А не знаю, якось так затягнулося все. Це ще давно було дуже, це ще за каденції Бардаша дуже давно.
Антоне, чи їздите ви виступати перед військовими і чи важливо артисту зараз це робити?
Так, їздимо до військових, але на нуль я не їздив конкретно, хоча звали мене. Але я їздив по частинах виступати на офіційних таких врученнях на нагород для військових, і це потрібно.
А чому не їздили на нуль? Страшно?
Та ні, не знаю. Не знаю. Я думаю, це краще у військових спитати, чи потрібно вона їм і чи піднімається настрій, ну, артисти, чи потрібні їм конкретно на нулі і на передку.
Ілля, нам за честь з вами познайомитися, і ви нам щойно сказали, що у вас тут присутній такий ефект дикуна, що ви ніби між двох реальностей знаходитеся. Розкажіть, чому і що ви насправді відчуваєте в цей момент?
Я відверто скажу, я половину людей, які є тут відомими, я їх ніколи в житті не бачив. От, і це різниця сприйняття. Більш того, різниця сприйняття ні на що тут не впливає, тому що все це підкорене одній великій меті. Так? А люди, які продовжують своє звичне життя, звичний ритм, так, це чудово, це правильно. От. Єдине, що, то всім має відлунням у голові віддаватися, а куди ж ми зараз ідемо?
Дуже багато думок, що такі концерти можуть дезмотивувати військових. Мовляв, вони там в важких умовах, а тут люди розважаються. Що ви, як військовий, можете сказати, чи потрібні зараз концерти і як вони впливають на моральний стан наших захисників?
З приводу дезморалі, дуже, дуже велика кількість речей може бути сприйнята як деморалізуючий фактор, так, і треба знати, що ворог на це дуже сильно давить. От, але однозначно треба, щоб було розуміння і була повага, да, бо розважальні заходи з благодійною метою – це одне, розважальні заходи заради розважальних заходів, зухвалі, так, це трошки інше. Тому ми їх просто не змішуємо в одне, а відділяємо зерна від луски і досягаємо мети.
До повномасштабної війни реп-індустрію в Україні займали переважній більшості це російські виконавці. І зараз ця ніша плюс-мінус є вільною, тому що зараз українські реп-виконавці не збирають такі зали, як, наприклад, збирав Баста, Скриптоніт. Як ви думаєте, чому українські виконавці не можуть заповнити зараз цю нішу, перебити? І хто, на вашу думку, є гідним артистом, до кого варто зараз ходити на концерти серед реп-виконавців?
Українці сприймають реп українською мовою краще в десятки разів. Це видно по цифрах і по зборах на концертах. Не умовний там Паліндром не збирав стільки, скільки зараз, там, чи Гоня не збирав стільки, скільки зараз, чи там Ніков не збирав стільки, скільки зараз. Багато артистів є, OTOY не збирав стільки, скільки зараз. А є куди зростати, а Артистів достойних багато. Ми дуже довго конкурували з Росією. Там більше коштів, більше індустрія, більше ринок. І коли ти читав, а переважно більшість реперів читала раніше російською реп, коли ти читаєш реп російською, ти стаєш на одну ж поличку з Бастою. Там інші рекламні бюджети, ну це про економіку. Так само зараз я бачу фокус перенесений вже у публіки, у слухача на українців. Стріми, цифри, все зростає, нам треба час.
Нещодавно у вас був концерт в Києві. Я особисто була присутня на цьому концерті. І я не можу стверджувати, але мені здалося, що частина людей, які були в залі, були в нетверезому стані, можливо, під алкоголем, можливо, під іншими наркотичними речовинами. Але це було помітно, що аудиторія не в дуже тверезому стані. Більше того, мені здалося, що навіть деякі учасники, які виходили на сцену, теж були не дуже в тверезому стані. Як ви до цього ставитеся і чи помічали ви таку тенденцію на своїх концертах?
<laughs> Що саме до мене приходять люди на концерти, п'ють.
Тим паче, що ви дуже часто в своїх піснях оспівуєте там своє наркотичне минуле, тобто дуже багато присутньо згадок наркотиків в ваших піснях.
В одній пісні моїй присутня згадка наркотиків щодо мене. Я це відношу до чорних там часів в своєму житті, і кожному готовий сказати, що це пагубний шлях, і ти далеко не поїдеш на цьому. Я знаю багатьох артистів, хто там вживає, і кожному, ну, своїм прикладом, зокрема, я показую, що не можна. Дуже багато в столиці цього. Там в деяких піснях я кажу про це. Це погано, це робота і просвітницька артистів, і культурного сектору, і влади, і державного апарату, зокрема, щоб цього не було. З артистів, які в мене були на концерті, я не бачив, щоб хтось вживав, я чесно кажу, ну це реп, там буває таке, але про конкретний кейс. Те, що люди п'ють на концертах, ну там стоять бари, це нормально.
А як вам вдалося витягнути себе з цих тенет наркотиків? Тому що якщо ти вже підсідаєш, то дуже важко з цього зістрибнути.
Було важко, я знаходився там на дні соціальному. В мене була спроба суїциду, мені пощастило, що не спрацювала ця історія. Я зустрів людей, які там повірили в мене і дали другий шанс, там, коли в тебе ніхто не вірить, і ти вже, ну, напівлюдина така. Вони сказали, що, ну, ти можеш виправитись, і надали цю віру в себе, а кидав там і зав'язував з цим я сам. І, ну, це нормально вдалося без там лікарень, рехабів. Просто, ну, це робота з мозком. Головне подивитись на себе і зрозуміти, що ти не тим займаєшся, і відверто собі сказати про це. Це.
Олександра, буквально днями в Жовтневому палаці відбулася <laughs> ось тут прем'єра вашого мюзиклу. Чому важливо говорити про українську літературу і звідки взагалі у вас виникла ідея такий сучасний підхід розповідати про розстріляне відродження і відроджувати українську літературу?
Коли у людини є мова і немає більше нічого, боротьба може тривати. Коли у людини забрати мову, але дати все інше, боротьба неможлива. За рахунок того, що люди говорять, ми навіть з вами зараз спілкуємося, там на фоні люди прекрасно спілкуються, ви щось слухаєте, тексти і слово – це те, що будує нашу цивілізацію. А письменники – це ті, хто очолюють слова, правильно? Себто їх історія якраз надихає на боротьбу найбільше. А чому вистава якби сучасна, з сучасними костюмами і з подачею хороброї? Ну тому що скільки вже можна музейно? Ми бачимо, що музейний підхід не працює, школярам не цікаво, дорослим людям не цікаво, студентам нікому не цікаво слухати, що видатні класики писали свої поеми.
Давайте так топ-3 причини, чому варто вивчати українську літературу і не можна забувати історію.
Тому що є сумні причини, є надихаючі. Сумна причина одночасно і надихаюча, жодна інша література, на жаль, не може похвастатись такою кількістю вбитих письменників. Ростислав Семків писав, що жодного разу, напевно, в історії людської цивілізації не було вбито стільки талановитих людей в одному місці, як 5 листопада 38-го року в Сандармосі, чи 37-го, коли в один день вбит Микола Куліш, Євген Плужник, Микола Куліш, Лесь Курбас, Валеріан Підмогильний. Це піздець, це найталановитіше, це пасіонарії, це ті, умовно, 10 людей, яких мільйон, на жаль, якби це цинічно звучало, не замінить.
Завдяки конкурсу "Наше бачення" зібрали понад 3 мільйони гривень на підтримку сил оборони. Не забувайте донатити і ви, а також підписуйтесь на наш YouTube канал. Обіймаю вас!